Толя весь рік неспинно працював. Він випускник. Він прагнув і бажав іспити скласти легко і чудово. Крім всього іншого, і це не випадково, він край любив і мову поважав. Тому навчався, правила вивчав, щоб рідною яскраво говорити, і потім, щоб ніде не червоніти, що наголос поставив десь не так. Яке ж то диво і суцільний жах, коли питання в тестах розглядали. Мужі освіти в Толі запитали, де наголос поставити в словах. Наприклад, слово «задниця» існує. Те слово справді провокує, бо наголос в трьох випадках можливо поставити. І то суцільне диво. Так задниця, а так задниця, а може навіть задниця. Ми не знайдемо так кінця. Лиш суть залишиться єдина, коли країна чи людина в халепу вскочить величезну і як життя саме старезну, тим словом саме називають її буття і не чекають швидкого з того вороття. Мораль єдина все ж існує, хай мова вільна панує без видумок і перекосів, бо то земля не малоросів, а українців, що єдино плекають мову солов'їну.